Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про дуже цікаве нехрестоматійне чтиво, досить такий не дуже популярний твір Івана Франка, українського письменника, але який, тим не менш, заслуговує на вашу увагу. Це «Маніпулянтка». Це дуже невелике оповідання, і воно вперше надруковано польською мовою, як тут вказано, у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. І хто така маніпулянтка? Маніпулянтка – це жінка-службовець. І цей твір розповідає про молоду дівчину Целю. Це дуже юна жінка, яка працює на пошті і яка хоче влаштувати своє життя. Вона працює, дуже тяжко заробляє на хліб, але тим не менш вона заробляє своєю працею. Вона живе у домі Темницьких, і вона, як молода особа, вона стикається з нерозумінням її становища, і тут порушується досить цікава тема, яка досить зараз популярна, тема фемінізму, тема праці жінки, тема її становища. І, звісно, Целі пропонують вийти заміж, а не заробляти на хліб своєю працею. Що на це скаже Целя, ви побачите, коли ви прочитаєте це оповідання. Тим більше це таке досить комічне оповідання, тому що ви побачите, як до Целі, е, як, до це, як Целю добивається Симеон, її палкий прихильник, що вона йому відповідає, що сталося з подругою Целі, в якому становищі вона опинилася та через що вона померла. Ви також про це дізнаєтеся, коли прочитаєте це оповідання. Воно досить швидко читається і воно дійсно дуже цікаве. Тому рекомендую.